В Нідерланди повернулася зимова погода. Нарциси ще не квітнуть, але скоро-скоро вже будуть розквітати. Друзі, на цьому каналі ми з вами гуляємо по Нідерландам. Канал називається Олена Нідерланд Life. І роздивляємося інфраструктуру, природу Нідерландів. Запрошую всіх підписуватися на цей канал мій. Це не основний мій канал. Основний мій канал Українці за кордоном Елена Холланд 5. А тут я буду показувати щоденне своє життя. На основному каналі в мене влоги, а тут щоденне життя. Гуляємо по Нідерландам, роздивляємося цю чудову країну. Зліва від мене велодоріжка. Вона в основному такого кольору завжди. Тротуар сірого кольору. Ось такі зупинки в Нідерландах. А ось тут у нас такі для велосипедів такі стояночки. Сьогодні вітер, 3 градуси тепла. В Нідерландах обіцяють нічні морози. Може, ще й буде сніг на півночі країни. Але це не точно. Ми зараз з вами йдемо в село, в центр села. Мені треба забрати харчову добавку, яку я замовляла на доставку. Лецитин. Інколи пропиваю лецитин. Дивіться, яка машина ретро. Прикольна. <laughs> Кабріолет. Всім привіт.
Інколи пропиваю лецитин для покращення мозку. Це така речовина, яка покращує функцію мозку. Вона знаходиться в яйцях, лецитин, але яйця я їм одне в день, і то не кожен день, тому якщо коли пропиваю цю добавку, мені краще стає з пам'яттю. І зараз я її заберу і покажу вам. А поки що ми йдемо. Вийшли з автобуса і йдемо в магазин. Будиночки виходять на воду і мають свої човни, власники цих будинків. Природа ще не пробуджується, в основному рослинки ще всі сплять, але як тут прекрасно буде навесні, я вам все покажу. Підписуйтесь на мій канал і все ви будете бачити. А ось хочу показати вам вітрини. Нова колекція, які в моді кольори. Бежевий, світло-бежевий, червоний, чорний. І поєднання з джинсами з синім. Ось такі нам пропонують моделі. Широкі штани донизу розширені і прямі штани. 50% знижка. Чоловічі сорочки такі яскраві і светри. Такий магазин одягу. Так, а ми з вами завертаємо сюди.
І йдемо в магазин за лецитином. Хлібний магазин. Розцінки на стрижки. Жіноча 35, чоловіча 25, дитяча 20 євро. Магазин Big Jeans. Магазин Гема.
Ja, kijk, ik vind
Ось так стоять велосипеди, їх прив'язують такими замочками. Так підстригають дерева в Нідерландах, щоб вони не росли високо, тому що в Нідерландах сильні вітри, щоб вони не падали і не травмували людей, машини і не ламали будинки. Так, ось цей магазин. Ми зараз заходимо. Hello. Сушена. Клюква, cranberry, клюква. 1 кілограм, 11,16. Ось така смакота і користь. Так, пішли забирати мій лецитин.
Bent u even aan het uitgummen? En u wilde niet 20 maart, maar 20 april ongeveer. Begin april? Ja. Ja, en op welke dag zou u willen?
Так, отримала лецитин ось такий, такої фірми. Йдемо далі. Все, забрала я свій лецитин. Йдемо на зупинку автобуса знову, повертаємось. Зелена зона біля будиночків, це все приватна територія.
Ik zal even zien.
Ja.
Wat blijft.
Volgende halte.